Пане Юрію, ну з тих деталей, що можна розповісти, розкажіть, що росіяни намагалися штурм... форсувати Оскіл, ну і як вдалося тому завадити? Яка ситуація?
Передчасно казати про те, що противник намагається форсувати річку Оскіл на визначеному відтинку. Завдання противника дещо інше. У них завдання зачепитися і закріпитися на лівобережному плацдармі. І потім, як наслідок, розширятися до Куп'янського вузлу, зокрема. Для того, щоб форсувати Оскіл, треба повною мірою контролювати в широкій смузі лівобережний Куп'янськ. В противному випадку це не є можливим, оскільки в двадцять другому році під час Харківської контрнаступальної операції ми форсували річку Оскіл і, повірте мені, ми дуже добре знаємо, чого це вартує. Звертаю вашу увагу, що в двадцять другому році не було настільки розвинено безпілотний напрямок. Це і мавіки з скидами в такій кількості, як є зараз, це еф пі ві-дрони різних модифікацій, це важкінічні бомбери і іншу техніку, яку активно застосовують сили оборони. Тому про те, що противник в перспективі найближче може форсувати Оскіл, мова не йде. Що стосується можливості противника закріпитися на лівобережжі, противник тисне настільки, настільки може. І об'єктивно, якщо порівнювати його втрати співмірно до результату, який він отримує, то результат тактичний він є несуттєвим на полі бою. Що стосується тактики, як діє противник. Перше, противник активно застосовує авіацію з керованими бомбами. Це один із ключових факторів, який вплинув на те, що цивільне населення було евакуйоване з лівобережної Куп'янщини. Тому що ворог намагається перетворити цю частину в те, що ми зараз спостерігаємо на руїнах Вовчанська, або те, що свого часу було з Авдіївкою чи з Бахмутом. Тобто просто прасує і стирає до самих фундаментів. Також противник має значний запас техніки легкоброньованої, броньованої і найдешевшого ресурсу для російського окупанта – це жива сила. Жива сила штурмує комбінованими тактиками, десь намагається переміщатися на високоманевреній техніці, двоколісні мотоцикли, баги, десь ідуть по лісопосадках двійками з суттєвим інтервалом дистанції, щоб ускладнити роботу нашої артилерії для їхнього знищення. Десь в чистому полі прибігають по вісім-десять осіб, як під час Другої світової війни в найкращих традиціях радянської армії. Як наслідок, так чи інакше, за рахунок інтенсивних дій противника, йому вдається в певній кількості накопичуватись поблизу наших позицій і як наслідок потім переходити в ударно-штурмові дії. Спілкуючись з полоненими російськими окупантами, щоб не сказати лайливе слово, вони чітко пояснюють, в них немає дороги назад. Вони або виконують завдання, або гинуть. Це пояснює, чому противник активно рухається лише вперед, бо у разі повернення назад з несуттєвим пораненням вони піддаються фізичному покаранню, показовому і, відповідно, публічним стратам. Також застосування легкоброньованої броньованої техніки. Півтора тижні тому п'ятдесят одиниць. В той При відбитті того штурму батальйон «Ахіллес» знищив двадцять одиниць, ще двадцять було підбито, потім допалили. Цього разу сімнадцять одиниць. Сили оборони спільними зусиллями, Нацгвардія, дуже потужні хлопці, дуже. Десантники. Ну, слухайте, ми, незважаючи на те, що з різних структурних підрозділів Сил оборони, сімдесят сьома десантники, Національна гвардія, перше, ми дев'яносто друга штурмова, сорок третя, це теж сухопутні війська, територіальна оборона. Всі працюють як єдиний злагоджений механізм. Один побачив, інший провів, третій піднавалив, четвертий залетів дроном, і як наслідок ворог своєчасно виявляється, ліквідується. Під час відбиття цього штурму спільною роботою за рахунок наших безпілотних ударників вдалося знищити вісім Б М П і також два танки. Загалом Сили оборони в той день знищили п'ятнадцять одиниць легкоброньованої броньованої техніки. І в ці хвилини йдуть достатньо активні бойові дії по зупиненню можливості активного просування противника в глибину наших бойових порядків і можливості закріплення на лівому березі Куп'янська.
Це район Кругляківки?
Саме так.
Там найлегший у них підступ до Осколу?
Якщо казати про потенційне форсування, це один з небезпечних відтинків. Але чому противник саме там просунувся? Дуже різнобагатих факторів, зокрема і ландшафт місцевості, дозволив противнику неспівмірними втратами досягти таких результатів на полі бою. В інших напрямках, як ви бачите, противник намагається, але йому не вдається. Що стосується форсування самого Осколу, ще раз, в поточних реаліях це не є можливим в найближчій перспективі, так точно.
Пане Юрію, ну хочу вас запитати про те, що можуть зараз росіяни у контексті дронів в тому числі. Сьогодні зустрічали інформацію про те, що вони виставляють манекени, щоб обдурити українські еф пі ві-дрони. Але ясно, що нас не обдуриш, але до яких ще вони вдаються, ну, ось таких геніальних ідей?
Є насправді багато різних засобів протидії, це і портативні РЕБ-системи, купольний РЕБ, РЕБ, який знаходиться на їхніх штурмовиках, це і різна вогнепальна зброя, зокрема, це і гвинтівки, які противник намагається стріляти дроб'ю, так, для того, щоб збивати наші безпілотники. Це і макети техніки, багато чого іншого. Ну, це не нове. Противник з точки зору маскування, демаскування, він якби вже стає передбачуваним. І рівень підготовки наших пілотів, він об'єктивно зростає з кожним днем. Відповідно, де противник намагається нас ввести в оману, в більшості випадків це розкривається. Я вам скажу більше, що навіть на деяких засобах найдорожчих протиповітряної оборони, про які ви попередньо розповідали в ефірах, ну, Зблизька складно відрізнити, що є що. Але і на те, тому що в них з рухомими локаторами все як має бути, достатньо якісно роблять. Але ми можемо відрізнити за рахунок інших факторів, чи то муляж, чи ні. Тому робота продовжується на всіх напрямках.
Спасибі величезне, пане Юрію, що долучилися і за роботу окремо величезна вам подяка. Дякую. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка. До зустрічі в етерах. Дякую щиро.